Kobo має дуже класний новий аксесуар – пульт дистанційного керування для вашого електронного читання. Ера комфортного читання, Kobo та Remote Control, Revolution або просто модний гаджет. Світ електронних книг швидко розвивається, і звички читання змінюються разом з ним. Ми звикли до простоти читання на екранах, але ми часто забуваємо про простоту та комфорт, який надав формат паперу. Уявіть, зимовий вечір, ковдра, гарячий чай і читання, не маючи постійного дотику до екрану. Саме ця потреба намагається заповнити свій новий аксесуар – пульт дистанційного керування. Ідея, здавалося б, проста, але має потенціал змінити спосіб взаємодії з електронними книгами. Як завзятий читач електронних книг, я давно пережив незначне, але постійне роздратування необхідності торкатися екрана, щоб повернути сторінки. Особливо це відчувалося в холодний сезон, коли пальці неохоче торкалися замерзлого екрану. Ось чому мене цікавило оголошення про пульт Kobo. Це не просто гаджет, це потенційне рішення проблеми, яке, можливо, не здавалося критичним, але, тим не менш, впливає на загальний досвід читання. Навіщо вам потрібен пульт дистанційного керування для електронного читання? Питання може здатися дивним. Зрештою, сучасні екрани чутливі до дотику, а поворотні сторінки – це лише кілька дотиків. Але давайте поглянемо на ситуацію. Читання – це процес занурення, розслаблення, відключення від зовнішнього світу. Постійно торкаючись екрана, порушує цю атмосферу і вибиває вас з ритму. Крім того, у певних ситуаціях, таких як читання в ліжку під кришками або на пляжі, торкаючись екрана може бути незручним або навіть неможливим. Я пам'ятаю, як колись намагався прочитати електронну книгу, лежачи на животі під теплою ковдрою. Мої пальці продовжували ковзати з екрану, а поворотні сторінки стали справжньою боротьбою. У той момент я гостро відчував, наскільки важливим є простий, інтуїтивний спосіб управління читанням. Ось тоді я почав зацікавитись альтернативними рішеннями, такими як пульт дистанційного керування. Kobo Remote, Trailblazer чи просто примха. Kobo – це не перший виробник, який запропонував пульт дистанційного керування для електронних читачів. Існують сторонні рішення, які кріпляться до корпусу пристрою і імітують дотик до екрана. Однак Kobo Remote принципово відрізняється від них. Це повністю інтегроване рішення, яке спілкується з електронним читачем через Bluetooth. Цей підхід має кілька переваг.
По-перше, він забезпечує більш надійний та точний контроль. Сторонні пульти часто страждають від проблем зв'язку або несумісності. По-друге, це зручніше використовувати. Не потрібно турбуватися про правильне розміщення кріплення на корпусі пристрою. По-третє, це елегантніше. Віддалений Kobo є ергономічно розробленим і виглядає як повний аксесуар, а не просто частина, прикріплена до пристрою. Однак у віддаленому Kobo є свої недоліки. Найбільш очевидний – це ціна. За двадцять дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих долара це помітно дорожче, ніж більшість сторонніх дистанцій, які ви можете знайти на Amazon. Однак я вважаю, що додаткові витрати виправдані для комфортного читання. Зрештою, врешті-решт, це комфорт і задоволення від читання, які є основними критеріями відбору. Майбутнє електронних книг – епоха персоналізованого читання. Випуск Kobo Remote є важливим кроком у розвитку індустрії електронних книг. Це доказ того, що виробники визнають потребу читачів у більш персоналізованому та комфортному досвіді читання. Я впевнений, що найближчим часом ми побачимо все більш інноваційні аксесуари, які дозволять нам налаштувати наш досвід читання відповідно до наших індивідуальних уподобань. Наприклад, я думаю, що в майбутньому будуть контрольовані голосовими електронними читачами, які дозволять нам повертати сторінки, змінити шрифт і змінити яскравість екрана, не торкаючись пристрою. Ми можемо побачити електронні книги, які підтримують відгуки про гаптики, що дозволяє нам відчути текстуру паперу та повернути сторінки так само, як справжня книга. Я також думаю, що в майбутньому електронні читачі стануть більш інтегрованими з іншими пристроями та послугами. Наприклад, ми зможемо слухати аудіокниги, читати електронні книги та переглядати відео одночасно. Ми зможемо поділитися своїми враженнями про книги, які ми читаємо з друзями та родиною в соціальних мережах. Поради та підказки. Якщо ви часто читаєте електронні книги в ліжку чи на пляжі, віддалений Kobo – це чудовий аксесуар, щоб зробити ваш досвід читання більш комфортним. Якщо ви цінуєте інноваційні технології та хочете налаштувати свій досвід читання, віддалений Kobo – це чудовий вибір. Не бійтеся експериментувати з різними аксесуарами та налаштуваннями, щоб знайти ідеальний досвід читання для вас. Підпишіться на інформаційні бюлетені та слідкуйте за новинами електронного читання, щоб бути в курсі останніх тенденцій та інновацій. Пам'ятайте, що головне – це задоволення від читання. Висновок.
Віддалений Kobo – це не просто вигадливий гаджет, це потенційно революційне рішення, яке може змінити спосіб взаємодії з електронними читачами. Це крок до більш комфортного, персоналізованого та зануреного досвіду читання. І хоча ціна може здатися високою, я впевнений, що додаткова вартість коштує цього для задоволення від необмеженого читання. Я з нетерпінням чекаю, що Amazon випустила подібний пульт для Kindle, і я сподіваюся, що в майбутньому ми побачимо ще більш інноваційні аксесуари, які дозволяють нам налаштувати наш досвід читання відповідно до наших індивідуальних уподобань. Епоха комфортного читання тільки починається, і я радий бути частиною цього захоплюючого процесу. Ключове повідомлення: Kobo Remote – це не просто аксесуар, а інвестиція в комфорт та задоволення від читання. Ключова ідея: персоналізація та зручність – це основні тенденції розвитку індустрії електронних книг. Ключове повідомлення: інновація в електронних книгах – це не лише технологія, а й покращення досвіду користувачів. Ключове повідомлення: майбутнє читання – це комфорт, персоналізація та нескінченні можливості. Ключовий момент: не бійтеся експериментувати і знайти ідеальний спосіб читати для вас.